У своїй нагірній проповіді про блаженства Ісус Христос зачислив до блаженних тих, що є лагідними в своєму житті. Вони в нагороду одержать не тільки небо, але й наслідять землю. Хто ж більше унаслідував землю, як не Марія? Вона за життя здобула собі велику прихильність людей, бо в своїй любові відносилася до всіх людей лагідно і спокійно, терпеливо слухала докори, а за кривду їй заподіяну ніколи не відчувала в серці гніву чи жадоби пімсти. Ірод, Пилат, Анна, Каяфа викликували в серці Марії радше співчуття, ніж нарікання. Лагідність – це неначе бальзам на розгніване, розбурхане, розлючене серце. Лагідний уміє нетерпеливого вислухати, засмученого заспокоїти, грізного усмирити. Лагідність діє, як той легенький весняний дощик, який спокійно, дрібнисто падає, всякає у землю і допомагає зернові скільчитися та рости. І навпаки, раптовий, зливний дощ спливає по землі і мало що допомагає, а буває, що більше шкоди нанесе, ніж добра. Який інакший був би світ, коли б запанував у кожного з нас дух лагідності, спокою, тихості. Менше було б гострих, прикрих слів, не одну справу, яку робилося швидко, без роздуми, можна було б спокійно обдумати і з порадою виконати та успіхом завершити. Скільки мудрих порад, вказівок ми б одержали, якби спокійно дозволили іншому висловити свою думку. З того всього користає лагідна людина. Своїм вирозумінням здобуває собі любов і у ворогів. А найперше, лагідна людина має спокій у своєму серці.
Це в нагороду для тих, що стараються набути духа лагідності, бо сказав Христос: навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, тож знайдете полегшу душам вашим. Одначе лагідність не означає м'якість волі чи безхребетність. Хитрун здобуває свою ціль хитрістю, силою, підступом, а лагідний своїм спокоєм, щирістю і добротою. Одного разу привели до Христа жінку, явну грішницю, яку зловили на грісі і почали говорити, доказувати, що треба її укаменувати. Ісус, незважаючи на них, почав писати пальцем на землі. Відтак на їх настирливі допити сказав: «Хто з вас без гріха, той нехай перший кине в неї каменем». І далі писав по землі. Фарисеї з докорами сумління почали один по одному відходити. Зостались тільки Ісус і жінка. Ісус урятував тіло й душу нещасної жінки. Лагідність роззброює сильних, а скріплює немічних. Ісусе, Маріє, Йосифе, хай моя душа спочине з вами в мирі.